Всім привіт! Сьогодні будемо жарити налисники. Нам потрібно чотири яйця, дрібка солі, п'ять столових ложок цукру. Збиваємо, доки підтане цукор. Додаємо одну склянку крохмаля кукурузного або картопляного. Сюди два стакани мінеральної води. Додаємо один стакан борошна. Все перемішуємо. Додамо іще п'ятдесят мілілітрів олії. Перемішуємо знову. Тісто виходить дуже ніжне, без всяких комочків. Жаримо, як звичайні налисники, на сковороді з двох сторін. Виходять ніжні, запашні, дуже смачні, всім рекомендую. Бажаю гарного настрою, доброго здоров'я, всім смачного!